Перший на Тернопільщині форум старост відбувся 2 липня у селі Великий Ходачків на території етнопарку “Агроленд”. Захід став важливою подією, що об'єднала представників законодавчої та виконавчої влади та органів місцевого самоврядування.
Це наш обов'язок і в подальшому працювати над тим, щоб Україна залишалася демократичною країною, і це можливо лише завдяки місцевій демократії. Неможливо розвинути країну з демократичними засадами без сильного повноцінного місцевого самоврядування.
Форум старост на Тернопільщині став шостим подібним заходом на території України та, власне, вперше проведеним в межах нашого краю.
Я думаю, що кожна українська область заслуговує провести такий форум. Будемо старатися, будемо намагатися навіть при фронтових територіях збирати онлайн хоча б людей. Староста – це найближче до людей ланка місцевого самоврядування, це працівник виконкому, це спеціально призначена людина, яка в межах свого старостинського округу вирішує дуже-дуже багато питань.
На форумі старости з Тернопільщини мали можливість взяти участь у трьох панельних дискусіях, під час яких обговорили низку важливих питань, зокрема, гострі проблеми щоденної роботи громад, результати реформ, законодавче забезпечення, міжнародне партнерство, фінансову та іншу спроможність, правильність збору податків, а також особливості надання освітніх послуг у сільській місцевості.
Дуже приємно бачити багато знайомих старостів, познайомитися з іншими новими старостами, обговорити всі, повірте, немало важливі, але нагальні проблеми сучасного старости. Дякую за цю організацію, дякую за розуміння всім. І повірте, для кожного старости в даний період часу, в період воєнного стану, це немало важливо, коли кожен розуміє, що частина перемоги залежить не тільки від самого військового побратима чи посестри, а від кожного і старости, і голови ОТГ, і в цілому, від кожного з нас.
Форум старост є важливою складовою у взаємодії місцевого самоврядування та вищих державних органів влади. Подібні заходи дозволяють краще зрозуміти потреби жителів сіл.
Спілкуючись з старостами, вони десь пробують задавати питання, які сьогодні їх безпосередньо турбують на місцях, а також десь і з нами, як з народними депутатами, тому що ми все-таки їздимо, зустрічаємося з старостами, їздимо на місця, і ми бачимо сьогодні ті проблеми і чуємо старост в тому, що вони можуть і що не можуть.
Старости є тими рецепторами, які перші зустрічаються з найбільш важливими процесами громади. Вони живуть безпосередньо на місцях в громадах, спілкуються з людьми. І тут дуже важливий зворотній зв'язок.
Щоб ми на верхах, на обласному рівні, на рівні Верховної Ради чітко розуміли ті проблеми, з якими зустрічається населення якраз в селах.
І сьогоднішній форум, це, ви бачите, високий рівень, це присутність першого заступника голови Верховної Ради, якраз говорить про те, що законодавцям сьогодні цікаво спілкуватися, власне, з низів, для того, щоб ці всі законодавчі ініціативи, які є на низах, що добре робиться, що не добре робиться, що потрібно покращити, це втілити в Верховній Раді через закони.
Важливою для функціонування держави, зокрема громад, є підтримка іноземних партнерів. Відтак форум відвідали гості зі Швеції, країни, що активно допомагає Україні у цей складний час.
Supporting Ukraine is Sweden's top foreign policy priority.
Підтримка України – найважливіший пріоритет для шведського уряду.
Swedish support in 2025 is higher than in any year before and is more than 5 billion US dollars.
Шведська підтримка в 2025 році – це понад 5 мільярдів американських доларів. Швеція залишається з Україною, і ми будемо з вами стільки, скільки це потрібно.
Sweden stands by Ukraine and will continue to stand by Ukraine for as long as it takes.
За вагомий особистий внесок у розвиток місцевого самоврядування прогресивних старост Тернопільщини нагородили грамотами та відзнаками.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.